Доброго дня всім! Сьогодні на календарі 2 грудня, і я прийшла в свій парничок, щоб черенкувати хризантему. Як це не дивно звучить. Ось покажу вам, як зимують мої маточники. Цей парничок у мене куплений в минулому році, у мене вже їх два, тому що одного мені мало. Він має площадь 10 квадратних метрів. Ну, такий височенький, такі в нього металеві опори. Все це вручну збирається, натягується плівка вже готова, вона має віконечка, має ось такий вхід на блискавці. Ну, тобто, зручна, мені сподобалось. Тут я беру свої маточники і не просто їх ставлю, а вкопую горщик в землю. Для чого це потрібно? Можна, звичайно, цього не робити, але я це роблю, щоб було хризантемі тепліше. І якщо зима буде занадто морозна, що мороз буде 15 градусів, наприклад, я можу ще й закривати її агроволокном білим. Не тільки для того, щоб вона не померзла, а для того, щоб вона просто раніше пробудилася і можна було взяти з неї череночок. Як ви можете бачити, маточники в різному стані. І це ще не значить, що якщо стирчить такий дручок і нема нічого зелененького, що він мертвий. Ні. За зиму вона набере гарну бокову поросль, я надіюсь. І всі вони будуть зелененькі і живенькі. Але є в нас і отакі от кущі гарні, з яких ми можемо брати черенок. Звичайно, видно, що вони вже відходять, листочки. Але якщо це такі модні сорти, ось, наприклад, це у нас Сальто Віолет, які всі бажають, то чому не спробувати їх зараз вкорінити, щоб мати вже на весну гарні кущики. І потім уже з нових пагінців іще начеренкувати. Які я беру черенки, я розказувала в минулому відео, а зараз покажу вам, що з ними робити далі. Тут також з цього куща ми бачимо, що старі такі пагони ми брати не будемо, а ось такі боковушки будемо відрізати і пробувати вкорінити. Ось такі. Ну, занадто маленькі, звичайно, брати не варто. Ну, як буде у вас виходити, який кущ ось такий, наприклад, не візьмеш для черенкування, воно просто не вкоріниться, бо цей пагін вже відходить. А ось таке може вкорінитися, я б сказала, якщо все правильно зробити, процентів на 80 він вкоріниться. Ось я тут приготувала черенки, які я вам показувала в минулому відео. Це Coeur de Lorraine Pearl. І буду показувати зараз, як я їх черенкую. Наглядно я не показую, як я забирала нижні листочки і зрізала, тому що для цього мені треба поміч. Поки що в мене немає такого обладнання, щоб знімати відео зі сторони. Ось я зробила такі череночки. Можна наполовину ще відрізати листочки, щоб була менша площадь випаровування вологи. І беремо ось ці черенки. Я беру для черенкування, як і в минулому році, такі ємкості для збору ягід. Вони зручні тим, що можна тут поставити череночок і накрити, і зробити такий ефект теплички. Я сюди насипаю магазинний ґрунт, можна ще додатково додати агроперліту, але я цього в цей раз не роблю. Наполовину, як я сказала, десь засипаю, проливаю водичкою. Тут важливий дуже буде момент, важливо не залити водою. Я не показувала, як я поливаю, але я зволожую тільки верхній шар. Не дуже. Ось так ви можете бачити, що верхній шар тут зволожений, а знизу іде сухо. Якщо ви занадто зальєте, що буде занадто вологий тут ґрунт, черенок просто згніє. А тим паче той, який взятий восени, тому що йому і так важче вкорінитися. Це не той час для такого благоприятного вкорінення черенків. Проливаю я не просто водичкою, ось така тут у мене <laughs> Кока-Кола. Що входить в цю воду для поливу? Обов'язково, що ви повинні додати, це якийсь засіб типу Актара, тому що як тільки ви заберете оці з виду чистенькі черенки приміщення, а вони, звичайно, не вкоріняться на вулиці, їх треба забирати в приміщення, то на них дуже скоро з'явиться тля. І вона з'їдає ці черенки. Це в мене таке зробилося в минулому році з циркусом. Вони дуже гарно вкорінились, такі корінчики пустили. Але я не помітила, як на них напала та тля, і вона просто їх з'їла. Вони в мене погнили, ті черенки. Що ще я додаю сюди? Те, що робить воду чорною, це в мене фітоспоринова паста або якийсь інший засіб противогрибковий. Ще я додаю пів чайної ложечки монофосфат калія. Для чого це треба? Щоб якщо піде як піде вже коренева система, буде нарощуватись, то одразу, щоб була їй підживка. Але беріть половину дозу, не ту, яку вказано на упаковці, тобто 15 грам, а десь пів чайної ложечки. Ще по бажанню можна додати трішечки, на 10 літрів трішечки хелату заліза, щоб не було хлорозу. Але в цей раз я цього не робила. Також я беру вкорінювач, у мене ось такий Грандіс, ви можете взяти якийсь інший, можна взяти навіть рідкий, тобто додати в цю ж воду для поливу і вже не опудрювати ці черенки в укорінювачі. Я беру укорінювач, ось так.
Вибачайте за якість відео. Ось він іде такий в виді пудри. Беру цей череночок, його опудрюю і ставлю сюди. Можна ще використовувати для цього таку шпажку, щоб не шкодити черенку. Ну, ось так його вставляю, і він тут стоїть у мене щільненько. Можна ще ущільнити землю отак по бокам. Що далі? Треба обов'язково, якщо ви багато сортів черенкуєте, треба помітити, де який черенок. Для цього я особисто використовую такі от відрізані з жестяних банок позначки, тому що на них не вигорає надпис, вологою він не змивається, він тут витискається і зручно потім подивитися, які це у вас сорти, що ви черенкували. І отаким методом ставимо ми череночки, які ми там начеренкували. Відстань між ними може бути невеликою, але дивіться, щоб не дуже була, ну, щоб була якась відстань між цими листочками, щоб вони не касалися один одного і не згнили. Ось так десь ставимо ці череночки. Другий ряд буде приблизно ось так знаходитись, я вам зараз покажу. І отак ми можемо ставити і помічати собі такі плашечки. Черенок. Також ми можемо використовувати касети або яка вам ще тепличка буде зручніше. Далі я покажу, в яких умовах в мене проростають ці черенки, щоб вони для максимально успішного вкорінення, які повинні бути умови, розкажу. Дякую вам за увагу.